Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі Tiny Epic Вікінги. Маленька коробочка, але дуже насичена компонентами і глибиною гра. І це solo-гра, solo-проходження, і це вже друга частина. Якщо не дивилися першу, переходьте, дивіться за посиланням, що там відбувалося, тому що дивіться, що тут ворог наробив, захопив острів. Він спочатку починав з цього острова, потім захопив ось цей острів. Я на поточний момент зміг захопити за перший раунд 4 острова, маючи всіх своїх вікінгів на полі. Ну, подивимося, що буде далі. Тому можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо не боже ви це ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео, ну і влаштовуйтесь зручніше, тому що ми будемо зараз продовжувати. І що нам потрібно? Нам потрібно зробити знову драфт. Тепер в нас друга епоха, і в нас по 5 карт має бути, тому 6 буде стосів по 3 карти. Я вже буду обирати 5 карт. Раз, два, три, 4, 5, 6. Давайте отак от. Так, і я маю вибрати десь, ну давайте ось цей. Що нам буде потрібно? О, тут бійка дуже непогана, але два заліза потрібно. Десь мені потрібно буде залізо. Десь мені потрібно буде залізо. До речі, ось тут можна ресурсів набрати і потім обмін ще ресурсами зробити. В принципі, мені здається, що ну, тут і цей непоганий, і цей непоганий. Насправді. Так, ну давайте брід ми собі візьмемо. Це йому вже відправляється. Далі, давайте ось ці візьмемо. Що в нас є тут? Еббе. О, знову Еббе. І знову було б непогано його використати для бійки. Давайте ми зробимо другу спробу його використати для бійки. Давайте ось ці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, токи. Давайте собі залишимо ще ось цю карту. Токи. Це віддамо. Давайте з цих щось візьмемо. Так, а ми плавати десь збираємося? У нас там десь було на плавання? Ні, не було. На всяк випадок нам потрібно плавання.
На всяк випадок нам потрібне плавання. І тут ми можемо спробувати це забезпечити, або все ж таки отаку штуку. Ну, давайте. А далі, а на що ми його можемо? Ну, не факт, що воно мені буде потрібно, а будівництво. Ресурси я наберу, мені потрібно будівництво. Тому мені потрібна, да, оця штука. Це ми відправляємо. І давайте ось ці ще. Угу-гу-гу-гу. Гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу. Так, ресурси. Ресурси, ресурси, ресурси. Нієль. Так, будівництво у нас є, да? Два ресурси у нас є. Ще ресурсів собі набрати, да? А потім ще й будівництво, мабуть. Давайте ми. Або тут 6 ресурсів. 6 ресурсів. Давайте ми візьмемо собі там, де 6 ресурсів. Це відправляємо сюди, і це сюди, це все замішуємо. Це все замішуємо. Зараз мені потрібні ресурси. Мені потрібні ресурси для того, щоб будувати собі храми, і ресурси для того, щоб, знову ж таки, плюндрувати поселення, захоплювати їх. Давайте. З чого ми будемо починати? З чого ми будемо починати? Можемо взагалі з бійки почати. На 8. Бійка на 8. Як вам така історія? Щоб почати бійку на 8. Або, наприклад, взяти 6 ресурсів. Або, наприклад, взяти 6 ресурсів. Коли бійку робити? Коли він буде бійку робити? А, він наступним, коли в нього буде метал, він наступним і зробить бійку. Він наступним і зробить бійку. Тому мені бажано мати під ту бійку ось цього токе. Тому давайте ми, мабуть, зробимо ось таку штуку.
Дійсно, зіграємо зараз Еббе. Не знаю, чи правильно я роблю. Зіграємо Еббе. Що мені від цього потрібно буде? Мені два ресурси. Два ресурси. І, можливо, навіть я ці два ресурси, два метали візьму, тому що один з металів ми... А, в мене плавання взагалі немає. Я ж не брав собі плавання. О, я не брав собі плавання. О, ладно. Ладно, тоді мені потрібно зосередитися на храмах. О, а до речі, я коли в минулому грав, я, мені здається, робив ресурси вже після того, як в мене був побудований кораблік, і я мав як мінімум одне дерево, ой, одну пшеничку отримувати. Блін. Ну, добре, провтикав, так провтикав. Так, добре, мені зараз потрібно зосередитися на храмах. На храмах. На храмах. Давайте тоді... Так, в мене одне залізо точно потрібно буде, і в мене одне залізо є. Тому ми будемо брати раз, два. Ось так. І в мене є дві ці руни, я перевертаю його в бій. Одразу перевертаю його в бій, і він одразу йде в бій своєю картою. Так, а я маю вибрати, що я хочу. Я тільки крайнє можу вибрати. Тільки крайнє можу вибрати. Ну тут, мені здається, вигідніше ось цього, тому що чим більше рун буде в мене його, тим більше я отримую переможних очок. Тим більше я отримую переможних очок. Або одну руну, і тут купу ресурсів. Да, давайте ми за оце поб'ємось. Ай. Це ж, якщо він виграє, то метал піде до нього. Залізячку піде до нього, а це буде дуже погано. Це буде дуже погано. Та давайте ризикуємо. Давайте ризикуємо. Ось так. Все. Мені здається, все. Ну, давайте розігрувати. У мене, очевидно, 8. В нього 5. Ху-ху-ху. Але він все одно купу ресурсів отримає. Блін. Дивіться, я забираю оцю карту. Я забираю цю карту. Перша карта перемоги. Перемоги, кого там, прихильності, неприхильності, яку я забираю. І я отримую раз, два дерева. Я отримую раз, два заліза. І це тепер моя.
А він підсилює лють Сіва і отримує будь-які 4 ресурси. Раз, два. І він розпочинає битву з плюс 2. Тепер 3. І він буде розміщувати свій храм. Ух, ну слава Богу, він хоч на тому острові. Розмістіть храм на острові з найбільшою кількістю ворожих поселенців, на якому ще немає ворожого храму. Якщо є декілька підхожих островів, окей, ворог мусить видалити половину своїх поселенців з цього острова, повернувши їх на його планшет клану. В нього їх зараз тут скільки? 5, да? А як половину? Куди округлення має бути? Ну, добре, давайте. Половину, правильно? Да. Тут же ж намальовано половину, але не сказано, в який бік. Ну, най буде так. І він будує один зі своїх храмів. Він будує один зі своїх храмів тут. І цей острів вже просто його не пробити. Так, і в нас ще один переміщення ще сюди, і в нас підвищується Тор, лють Тора. Все. В нього битва з плюс 2. В нього битва з плюс 2, тому ми будемо розігрувати ось таку. А, стоп, він же ж має визначити, за що ми б'ємося. Він в верхньому ряду і він ближче сюди. За ось це. За два метали. Окей. Б'ємося. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це ж треба було витягнути саме оцю Астрід. В нього 12, в мене 10. Я не буду витрачати, це не має значення. Абсолютно не має значення, тому що ого, це прям дуже було боляче. Це прям дуже було боляче. Фух. Так, він отримує цю карту і отримує два заліза. Одне залізо приходить сюди. І це говорить про те, що він має повернути на... А більше він не може отримати до кінця цього ходу, він більше не може отримати цих залізяк, тому, слава Богу, хоч так.
Потім воно переходить на 0, і я маю втратити одне залізо. Маю втратити одне залізо. А тепер в мене. Я програв битву, і в мене знову лють Тора піднімається, і тут кожен інший гравець повинен видалити один зі своїх поселенців з будь-якого острова. Я хочу, щоб ти прибрав до біса оцього поселенця. Все, іди гуляй. Не потрібен мені на моєму острові ворожий поселенець. Фух! Фух, фух, фух. Поїхали далі. Поїхали далі. Так, ми хотіли будувати. І ми будемо це робити. Ми хотіли будувати, і ми будемо це робити. Ми розігруємо Гертруду. Ми розігруємо Гертруду. Ми будуємо. Я хочу побудувати храм. Так, це у нас тут буде сила 4, а тут буде сила, зараз сила 4 тут. А, тут буде сила 6 тоді, щоб втримати цей острів. Або втримати цей острів. Якщо ми побудуємо тут. Ага, так, до речі, будівництво. Фазу будівництва я одразу отримую одну пшеничку. І я думаю, що я витрачаю 5 дерева для того, щоб побудувати храм. Тут 6, а тут зараз 4. Блін, куди ж він може попертися? Ну, давайте, добре, давайте зараз сюди. Хоча мені важливіші оці руни зберігати. Ну, я думаю, що потім ми зможемо їх перехопити. А сюди будуємо храм. І далі в мене є ця руна, навіть дві, і я можу отримати дерево по кількості рун рожевих. У мене раз, два, три. Три рожеві руни, раз, два, три. І в мене вже чотири дерева до мене повернулося. Слухайте, з таким успіхом, я думаю, що я другий зможу побудувати, другий храм ось тут побудувати. І прям буде дуже непогано. Але зараз він ходить. Зараз він ходить, і це будівництво.
За годинниковою стрілкою будує сюди. І далі він може зробити, бо в нього є ця руна, може зробити руну дію, але саме цю не може, тому повертаємось сюди. Ви повинні скинути одну карту вікінга на ваш вибір зі своєї руки та взяти одну нову карту з верхньої частини колоди, додавши її до своєї руки. Якщо це останній хід ери, ігноруйте цю дію. Ні, це не останній хід ери, і я мушу зараз скинути якусь карту. Ну, давайте, в принципі, мені здається, навіть і непогано. Якщо до мене прийде будівництво, буде супер. Вау! Ху-ху-ху-ху! Круть. Мені здається, це навіть крутіше. Ви повинні скинути одну карту вікінга зі своєї руки. Да, та взяти одну карту з верхньої частини колоди. Супер! Супер! Так, поїхали. Наступна дія. Ну, очевидно, що наступною дією буде збір ресурсів Ніель 4. Раз, два, три, чотири. Потім рунна дія. В мене є ця руна, тому я ще раз, два, дві пшенички собі отримую. Вау! Мені це подобається. Він пливе. Він пливе до найближчої. Раз, два, три. Раз, два. Він пливе сюди. Біда. На жаль, біда. Раз, два. Він припливає сюди і висаджує сюди трьох своїх. Раз, два, три. Я одного маю прибрати. І він забирає у мене одну оцю руну. Він її захопив. Далі він може сюди відправити ще одного хлопця. Далі він відправляє сюди ще одного хлопця. Ух, біда. Біда. Біда, біда. Ну, ми будемо продовжувати втілювати свою ідею. Продовжувати втілювати свою ідею.
Яка полягає в наступному. Дивіться, я роблю будівництво. А тепер дивіться, коли я роблю будівництво, то я можу отримати додаткові ресурси. А, це збір врожаю, вибачте. Це ж не будівництво, це збір врожаю. Так, по будівництву. Я витрачаю 7 дерева для того, щоб побудувати тут храм. І тепер у мене, дивіться, 4 плюс 2 – 6, плюс 1 – 7. Проти раз, 2, 3, 4, 5. Проти 5. Я знову повертаю собі свою руну. Знову лють сіва підвищується. У нас тут бійка за цей острів прям шалено відбувається. Так, але я можу ще й зробити плавання на 2. Я гіпотетично можу раз, два, я можу взяти оце поселення для того, щоб собі щось потім додати. Собі щось потім додати. Ха. Як цікаво, слухайте. Як цікаво, як цікаво. За 2 я можу забрати це поселення і, відповідно, потім собі якусь додаткову дію ще лупанути. Ну, наприклад, перевести одного хлопця сюди. Бо якщо він тут храм побудує, то це буде біда. Він захопить цей острів собі назад. Він захопить цей острів собі назад. Ну тут залишився один незайнятий острів. Я до нього доплисти не можу, бо я б з радістю до нього б доплив би і висадив би свого єдиного вікінга і забрав би собі ще й ту руну острівну. Але я поки що цього зробити не можу. І це не дуже мені й до вподоби. Але я можу забрати ще раз. Я можу забрати оцю штуку. Раз, два. Да, я все одно, навіть якщо потім я присвяту зроблю, то я все одно не допливу. Ну, наприклад, я можу вбити, ну, зруйнувати йому одного цього, щоб відтягнути його спроможність будувати храм. Я думаю, це потрібно робити. Давайте так і зробимо. Раз, два. Я заходжу. І коли я заходжу, я його просто знищую. Він повертається йому назад на планшет, і таким чином в нього немає тепер бонуса при зборі врожаю. Тепер немає бонуса при зборі врожаю. Угу.
І тепер він робить свою дію. А в нього якраз з будівництво. Він відновлює собі. Ого! Рахуємо. Раз, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7. До речі, якщо в нас рівна кількість. Так, за умовами потрібно мати більше, щоб викрасти руну. В нас зараз порівну. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7. У нас зараз порівну, тому він поки що не викрадає в мене цю руну. Але в нього ані немає, не може бути рунної дії, тому що в нього цих рун немає. В нього тільки одна, а має бути дві. Фух! Слава Богу. А до речі, ми ж не використали одну свою цю, щоб присвяту зробити. Щоб зробити присвяту. Ну, я думаю, що ми це зробимо під кінець гри. Я думаю, що ми це зробимо під кінець гри. Раз, два. А, до речі, я можу зараз його знищити банально. Я зараз його можу банально знищити, якщо я переміщусь. Ну, прибрати оцей, щоб він не заважав. А давайте ми так і зробимо. Ми вже не зробимо, це ж він зараз ходив. Все. Так, на цьому наша друга епоха завершена. І ми будемо готуватися до третьої епохи. І потім буде в нас ще і підведення підсумків. Так, що в нас тут? Давайте в двох словах, що в нас тут відбулося? Ну, по-перше, він виграв один з боїв і забрав собі одну карту присвяти, і це така собі історія, чи як там вона там, підношень, да, це там карта підношень, мені здається. Ми, в принципі, реалізували те, що ми хотіли. Ми побудували два храми на двох центрових островах. Поки ми тримаємо ось тут рівновагу, але вона настільки хитка, що це прям дуже-дуже важко буде її втримати. Очевидно, що лють сів максимально, тому що за цей острів постійно йде битва.
Найменше у Фрігі і у Тора на другому місці. В мене залишився один вікінг на планшеті і два кораблика на планшеті залишилося. Дерева вже повністю немає, але ми таким чином прям молодці з двома храмами для того, щоб заходити в наступний раунд. Ну, а в нього він майже дійшов до свого фіналу по двом з треків. Один починає з самого початку, і там, скоріш за все, у нас буде битва в наступному раунді. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що зробимо невеличку перерву перед тим, як зануримося в останній раунд. Тому з вас вподобайка, підписка на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і зустрінемося в останній частині цієї битви.